Алкотестер АлкоФор 205 призначений для визначення ступеню алкогольного сп'яніння людини в діапазоні від 0 до 2 проміле. Алкотестер має електрохімічний вимірювальний сенсор, а також предвстановлений тривожний поріг 0,2 проміле. Живиться алкотестер від двох батарейок типу ААА. Вимірювання проводиться з використанням мундштука. Кнопка увімкнення. Якщо її натиснути і потримати, алкотестер покаже кількість увімкнень. 11. Після увімкнення алкотестеру потрібно трохи часу, щоб розігрітись. При цьому на дисплеї буде йти зворотній відлік. Алкотестер готовий до продування. Якщо зараз з ним нічого не робити, через декілька секунд він напише повідомлення R і вимкнеться. Якщо в алкотестер подути слабо або недовго, він також напише повідомлення R. Подули недовго. Повідомлення R. Подуємо тепер в алкотестер нормально. Іде аналіз. Результат нулі. Якщо натиснути кнопку Memory, можна проглянути попередні результати вимірювання. Всього можна проглянути до 5 результатів. Проведемо вимірювання з алкоголем. Іде аналіз. Перевищення 1,7 проміле.
Щоб змінити одиниці вимірювання, слід одночасно натиснути кнопку Memory і Тест. Тепер кнопкою Memory можна обрати проміле, міліграми на літр, відсотки бак, знову проміле. Встановимо міліграми на літр. Тепер треба зачекати, поки алкотестер вимкнеться. При наступному увімкненні алкотестер буде вимірювати в одиницях міліграми на літр.